Мої вітання, компанія «Автопарк», нове надходження Toyota Camry дві тисячі сьомого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом три і п'ять, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по Л К П без зауважень. Місцями присутні слід-, сліди експлуатації, але то не є критично. Автомобіль від другого власника з повною історією обслуговування від моменту покупки по сьогоднішній день. Повністю обслужений. З технічної сторони питань нем-, немає. Салон у нас чорна шкіра з електрорегулюваннями. Такий стан шкіри. Салон чистенький, доглянутий, охайний. Стеля, присутній люк в даній комплектації. Мультимедія, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, мультикермо з круїз-контролем, датчик дощу, датчик світла, електрорегулювання дзеркал з функцією складання, повний електропакет. По задньому ряду також все супер, чисто, охайно, м'які зручні сидіння. Стеля у нас не пошкоджена, сидіння також нічого, ніяких ні пропалів, нічого. Оглянути автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.